Доброго дня! Раді вітати вас на каналі Big Energy. Сьогодні в нас ознайомлення з зарядним пристроєм від компанії LiitoKala Lii S шість. Це вже більш потужніший зарядний пристрій, ніж ті, які ми робили огляд. У цьому зарядному пристрої вже в нас є шість незалежних каналів. Струм до двох ампер. І підзаряджає, як завжди, усі електрохімічні системи: нікель-кадмій, нікель-металогідрид, літій-іонні, літій-ферумні акумулятори. Давайте переглянемо, як він виглядає. Як завжди, компанія LiitoKala зробила таку інформативну коробочку. Зараз її відкриваємо. Так, в нас є інструкція. Вона на англійській мові, на жаль, на російській. Блок живлення від мережі. Він у нас складає дванадцять вольт три тисячі міліампер. Роз'єм стандартний п'ять і п'ять на два і п'ять. Також є зарядний пристрій від прикурювача автівки, також він на дванадцять вольт. Зараз безпосередньо перейдемо до самого зарядного пристрою. Так, отаким чином він виглядає. Екран. шість незалежних каналів, як я сказав. А змога у першому, третьому і шостому каналі в нас буде автоматично виставлятися струм заряду два ампери. Давайте спробуємо увімкнути блок живлення. Вмикаємо. Пише нуль. Звісно, бо в нас нема жодного акумулятора, тому давайте спробуємо, ось поставимо у перший канал літій-іонний акумулятор у розмірі вісімнадцять шістсот п'ятдесят або С Р сто двадцять три. Вмикаємо. Так, як я сказав раніше, зразу у нас йде два ампери. Зарядний пристрій вирахував, що це у нас літій-іонний акумулятор, починає його заряджати. Що ми тут бачимо? У нас є час заряду, максимальний заряд, який цей акумулятор має. Є в нас перемикач, тобто ми можемо зараз перемкнути, наприклад, струм. Утримуємо, натискаємо ще раз.
Пів ампери, нуль цілих сім десятих ампери, один ампер або два ампери. Так само ми можемо вибирати і електрохімічну систему. Наприклад, утримуємо літій-іонний три і вісім, літій ферум полімерний. Ну і там буде, наприклад, нікель-металгідрид. Давайте спробуємо ось у другому слоті. Підставляємо акумулятор нікель-металгідридний, він його вирахував. Але в цьому випадку в нас струм буде завжди пів ампери, тому що тут немає сенсу перемикати, і пів амперу достатньо для того, щоб зарядити акумулятор з напругою робочою один і два вольти до один і чотири. Ємність ми бачимо, яку ємність прийме цей акумулятор у кінеч-, у кінечному варіанті, коли завершиться процес зарядження. Тобто канал перший, у нас літій-іонний акумулятор, нажимаємо ще раз, у нас канал другий. Ну і так само, наприклад, там літій-іонний вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Поставили, в нас вже відображається четвертий канал. Ми бачимо, що його напруга буде чотири і шістнадцять. І візьмемо, наприклад, самий великий акумулятор двадцять шість шістсот п'ятдесят, розмір його. Нагадаю, що у розмірах акумуляторів завжди вказані його технічні, фізичні розміри, тобто двадцять шість шістсот п'ятдесят. Перші дві цифри — це в нас діаметр двадцять шість, тобто два сантиметри шість міліметрів. І шістсот п'ятдесят це в нас іде його довжина. Вмикаємо його зараз у шостий слот. У нас є шостий слот. Вирахування акумулятор літій-іонний, ємність. По закінченню, наприклад, заряду в процесу зарядження в нас буде, зараз спробуємо, може акумулятори вже підзарядились. В нас буде написано ще індикація того, що тут є end, тобто закінчення процесу зарядження. Ну, як завжди, LiitoKala виробляє дуже надійні зарядні пристрої. Дуже він такий міцненький. Якщо у вас залишилися ще запитання про цей зарядний пристрій модель Lii S шість на шість незалежних слотів, будь ласка, пишіть або переходьте за посиланням для придбання цього зарядного пристрою. Дякую!